Колись у казковому лісі жив зайчик на ім'я Пострибайчик. Він був дуже енергійним та завжди готовим до пригод. Але у нього була одна погана звичка – він ніколи не мив свої лапки. Пострибайчик просто не розумів, чому так важливо мити лапки. Він стрибав по лісу, грався в пісочку, їв немиті яблука. Його лапки ставали все бруднішими, але він нічого не змінював. Одного разу під час ранкової прогулянки Пострибайчик раптово наступив на злого мікроба. Мікроб злякався і крикнув: «Ой, ти страшний зайчику, ти наступив на мене, а тепер я тобі покажу». Пострибайчик вражено зупинився та подивився на мікроба. «Що ти маєш на увазі?» – запитав він з цікавістю. Мікроб злісно посміхнувся. «Ти ніколи не миєш свої лапки, і як наслідок на них накопичується багато бруду і мікробів. Я можу поширити хвороби і зробити тебе хворим. Ти не вірив у важливість миття лапок, але тепер дізнаєшся на власному прикладі». Пострибайчик на мить замислився. «Можливо, ти правий», – сказав він. «Може, я повинен почати мити свої лапки, щоб залишитися здоровим». І дістав кусочок запашного мила. Мікроб злякався і почав нервово тремтіти. «Ні, ні, ти не повинен мити лапки. Я буду тобі заважати і робити твоє життя незручним», – закричав він. Але Пострибайчик був рішучим. Він взяв мило та воду і почав мити свої лапки. Його рухи були рішучими і енергійними, і бруд повільно зникав. Мікроб почав слабшати і втрачав свою злобу. «Ні, це несправедливо, я не хочу втрачати свою силу», – кричав він. Але його голос ставав все тоншим і слабшим. Пострибайчик, миючи свої лапки, подивився на мікроба. «Ти бачиш, як легко стає мені, коли я піклуюсь про своє здоров'я. Я хочу бути здоровим і сильним, і миття лапок допомагає мені в цьому». Але мікроб цих слів уже не чув. Він злякався мила та втік у пошуках інших звірят, які не дотримуються правил особистої гігієни. З цього дня Пострибайчик завжди миє свої лапки та розповідає своїм друзям про важливість дотримання лапок у чистоті.